Друзі, угода між Україною і США з приводу видобування рідкоземельних металів ще більше набирає обертів, багато хейту, багато критики і нерозуміння. Друзі, все просто. Угода підписана між Україною і США. В кінці кінців вона підписана. Розказують, що ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачив, що нам не показують, від нас приховують. Ну, знову ці <laughs> люди, які або не вміють читати, або їм не цікаво. Дивіться, в інтернеті для нас з вами, простих людей, мені здається, занадто багато інформації про цю ситуацію, про цей договір. Саме головне, що нам потрібно з вами знати, щоб не слухати, не дивитися і не сприймати ці маніпуляції різні, це те, що угода є. В угоді чітко прописано, що все, що як належало, ну, народу, ну, так воно і належить. Те, що належало олігархам, те воно і буде належати на сьогоднішній день. Але найголовніше тут, що американці зайшли, вони підписали угоду, вони зайшли до нас на територію, і сьогодні Росія не зможе вже знищувати те, що будуть видобувати американці. Ви ж розумієте, да? Завтра, коли американська компанія буде видобувати якісь метали, розвивати якийсь кар'єр або ще щось, то не зможуть росіяни бити по американцям вже, ну, це однозначно, це вже один плюс. Інше, що чітко і внятно сказано, всі кошти, які будуть отримані від видобування, кладуться в фонд і використовуються з половини, чесно, не 51% американці там тримають акції, а наші 49, 50 на 50. Американці використовують свої 50, ми використовуємо свої 50. Але ні держава, ні олігархи, ні будь-хто не зможе використовувати ці кошти, крім як тільки фонд. Розумієте, так? Тому буде тотальний контроль над грошима. Не над надрами, над грошима, які отримують з видобутку. Розумієте? Тотальний контроль американців, звісно. Чому? Тому що ті знають, як потрібно тратити на розвиток інфраструктури, на розвиток країни, економіки і таке інше. Ми точно не знаємо. Бо якби ми знали, то в нас була б економіка, у нас би було все розвинуто, у нас би було все добре. На жаль, в нас війна. Все. Цим все сказано. І нічого немає. Тому, друзі, в принципі, піднімати галас не потрібно абсолютно. Американці заходили в багато-багато різних країн, і вони досить успішні на сьогоднішній день. Я говорю за бізнес, тому що американці знищувати свій бізнес точно не будуть. Розумієте, так? От, тому це плюс велетенський. Це велетенський плюс, тому що на сьогоднішній день є вже можливість, бо вже все підписано. Хто там мутив, хто не хотів, це третє питання. Воно підписано. Завтра тут будуть американські компанії. Спершу представники, потім самі американські компанії, які будуть видобувати рідкоземельні. Це інфраструктура, це розвиток виробництва, це все те, що, ну, чого в нас немає. Тому що там, де мають бути, де воно має видобуватися, сьогодні поля і документи лежать в столах олігархів. І вони нічого не роблять, мають актив собі і думають, як його продати або виміняти, або ще щось зробити. Вони ж працювати не вміють, ви ж знаєте. У нас же ж жоден олігарх не заробив нічого на виробництві чи на будівництві. Вони все заробляють на купі-продай. А краще не купити, а вкрасти, а потім продати. Ну, вони то так живуть. На жаль, друзі. Тому, в принципі, цей хай, оці крики, я думаю, що вони вже зайві. Чому? Тому що сталося те, що сталося. Я говорив, говорю і буду вам говорити. Ніколи ці території, під якими знаходяться рідкоземельні, не належали народу. Ніколи. Ні вам, ні мені. Вони належали завжди олігархам. Сьогодні вони будуть належати фонду. 50 на 50. Частина України, частина Америки. І ми захищені з вами. Що ще потрібно?